Це кривавий і нещадний розстріл на Інститутській. Під час оголошеного перемир'я розпочався справжній кривавий бій. Тільки-но бійці «Беркуту» почали відступати, за ними побігли активісти. Побігли на вірну смерть.
Раненого треба забрати, але нести!
Ви знаєте, піднялися і пішли. Для мене самого було то дивиною.
20 лютого на цьому місці було розстріляно і поранено щонайменше 30 активістів з Євромайдану. Кажуть, що ця операція могла бути заздалегідь спланована. Якщо це і так, то дійсно кращого місця просто не знайти. Подивіться, навколо видніються будови, недобудови. Для снайперів просто унікальне місце.
Далі тільки в секретних матеріалах. Звідки стріляли невідомі снайпери по активістах? Журналісти відшукали будинки, про які мовчать правоохоронці.
Когда-то было закрыто, покуда Беркутня не было.
Ексклюзивні зізнання снайпера, командира елітного спецзагону «Омега», який 20 числа був на крок від пострілу.
Мое подразделение и я лично участвуем вот в этом впервые.
Невже масовий розстріл на Інститутській був заздалегідь спланований та чи була замішана третя сила?
За деревьями стрелять не могу.
Про тих, хто вбивав 20 числа і про їхні позиції досі ніякої офіційної інформації.
Це була спецоперація з метою розгону Майдану, якщо так в загальному, стримання і розгону.
З доступних відео відомі лише деякі позиції снайперів. Ось одне з них, яке підтверджує, що силовики вели вогонь навіть по беззбройних. Але так і невідомо, хто були ці снайпери. Кулі в основному влучали в людей на цих двох майданчиках. Ось будинки, з яких ці місця проглядаються. З них і могли вести вогонь снайпери. Таких позицій програма «Секретні матеріали» відшукала 10. Встановити явні місця засідок допоможуть самі ж стрілки. Їхні кулі залишили багато інформації, принаймні для Олександра, колишнього міліціонера. Він баліст-криміналіст. По траєкторії він визначає місця, звідки могли вбивати.
То есть тут стояло две точки. Вот одна в этом зеленом здании, а другая стояла в том.
Прочесавши місце бою, його увагу прикувало це місце. В стовпі залишився отвір від кулі. Придивившись, одразу встановлює одну з позицій.
Выстрел Национального банка, второй этаж.
Вказує навіть на конкретне вікно.
Вот с этого окна Четвертое окно.
Ну, мое подразделение находилось частично вот, на улице Банковой.
Для секретних матеріалів командир спецзагону «Омега» Анатолій Стрельченко ексклюзивно погодився розповісти деякі деталі. Анатолій каже, що снайпери дійсно знаходилися в НБУ, але хто вони були, залишається загадкою навіть для нього.
У меня нет никакой информации о каких-либо силовиках, которые находились именно в здании Национального банка.
Так они вели огонь за вашей спиной, получается.
Да.
Він каже, що в той день керівництво наче води в рот набрало.
Все, что я смог добиться от старшего начальника, который находился вот на улице Банковой, кто прикрывает нам тыл. Там выставлены пикеты Беркута.
Але про цих снайперів слідству дізнатися легше, ніж журналістам, адже в Національному банку знаходяться усі гроші країни. Очевидно, що він просто всіяний камерами спостереження, і пройти в нього будь-хто не міг. Тому перше запитання до слідства, на яке ми так і не отримали відповіді, хто знаходився в НБУ. Олександр досліджує інші позиції, де гинули люди. Раптом виявляє ще одне місце, звідки вели вогонь.
По наклону выстрела, угол я вот смотрю, выходит, совпадает как раз на второй этаж этого зеленого здания.
Це урядовий будинок, комітет ЖКГ. Сюди не потрапляли жодні журналісти. Секретні матеріали першими пробираються в можливе лігво снайперів, щоб дізнатися, хто стріляв з горища. Щоб потрапити на дах цього будинку, снайпер ризикував опинитися під прицілом ось цих відеокамер. Потім йому б довелося пройти ось такий кордон з охоронцями. Ми проходимо всередину. Виявляється, що під час стрілянини на горище ніхто не міг потрапити.
А тут 20-го було закрито, да? Оце все.
Да. Воно і зараз закрите.
Ось це місце, на яке вказала траєкторія кулі. Про те, що тут міг знаходитися снайпер, свідчить і розмова тутешніх працівників, адже прокуратура навідувалася сюди з перевіркою.
Генпрокуратура була, шукала, брала мазки, нічого не знайшла.
Ми помічаємо інший вхід. Виявляється, снайпер міг бути непоміченим і легко залізти на горище з боку будинку письменників. Але щоб сюди потрапити кілеру, потрібно було обійти ось цих силовиків спецпідрозділу «Омега», які знаходилися за будовою. Без їхнього відома це було б зробити надскладно.
Я прибыл сюда на место после 11 часов, когда основной пик напряжения, в принципе, уже спал.
Бо снайпер був тут раніше, ніж омегівці прибули на місце, або ж про нього добре знали, і він спокійно зайняв позицію. Тим не менш, відеокамери можуть багато розповісти слідству. Чекаємо відповіді.
За деревьями стрелять не могу.
Звіряємо позиції. Дійсно, звідси могли стріляти по мітингуючих, але тільки в цей майданчик. А от місце, де розстрілювали людей під банком «Аркада», звідси мало проглядається. Але ж по мітингуючих, які там ховалися, теж влучали кулі. Звідки тоді стріляли по них?
Ось ще одне місце, на якому розстрілювали мітингувальників. Тут можна побачити, що якщо присісти за цей бар'єр, то ми одразу обмежуємо снайперів, які могли знаходитися біля НБУ чи клубу Кабміну. Але все одно мітингувальники наче на долоні. Тут відкривається сектор на 180 градусів. Це банк «Аркада», горище отого будинку на Городецького, готель «Україна» і ще безліч будов з того боку.
Про можливий постріл в цю людину розповість ось це місце. В ямі біля одного зі смертельних майданчиків ми знаходимо слід, схожий на той, який залишає куля. Він веде прямісінько до цього коричневого будинку. Звідти також добре проглядається саме цей бар'єр під аркадою. Можливо, стріляли звідси. Що ж це за будова? Ідемо дізнаватися.
Приймальня Кабінету міністрів України. Вона з'єднується з будинком, з якого могли, ймовірно, вести стрілянину снайпери.
Стрелять не будеш. Ну куди ти?
Хотів запитати, 20 числа ця будова працювала? 20 лютого ще, коли стріляли снайпери, якщо пам'ятаєте.
Працювала в якому?
Ну, чи могли потрапити сюди хтось посторонній, наприклад, 20 числа?
Ні, ну тут була, як вони працювали до обіду, після обіду вже почали всіх вивозити.
Ага. Міліція, співробітники.
А ось ще одне будівництво поруч. З нього проглядається місце розстрілу. Тутешній прораб також підтверджує, що 20 числа воно було під контролем у беркутівців, якраз під час стрілянини.
Стреляли.
Когда-то было закрыто, покуда Беркутня не выломала.
А, тут был Беркут, да?
Да, 19.
19-го? А, так они...
19 году.
А что, на крышу так спокойно можно было попасть? Или там тоже замки были?
Не, замки были, решетка была закрыта, не выломали.
Якщо є відео, де видно, що правоохоронці стріляють по активістах без зброї, то також є відео, де поранених правоохоронців тягнуть їхні колеги.
Я не помиляюся, там загинуло 3 особи з боку силовиків.
Хто стріляв в них? Дізнатися можна, якщо порівняти калібр куль, з яких вбивали мітингувальників і бійців спецпідрозділу. Але головні правоохоронці не квапляться з висновками.
Звичайно, що досліджуються, проводяться експертизи, вилучені є кулі, і ці відбуваються медичні, медико-криміналістичні, балістичні експертизи.
Ну, смотрите, на пилястре под самым козырьком след от пули.
Анатолій стверджує, що його підопічні не зробили жодного пострілу, але от по них стріляли.
В общем, по этому зданию тоже велся вот огонь вот с той стороны. Вот. Либо с Украины, но, скорее всего, из Жовтневой.
Одна з неоднозначних точок, звідки могли стріляти, це готель «Україна». Чи були там снайпери? Ми намагалися запитати у головних правоохоронців країни, але навіть після місяця роботи конкретики почули замало.
Частина місць є встановленою, голова Служби безпеки повідомив. Також ще відпрацьовуються інші версії.
18 лютого вулиця Хрещатик, 7/11, Костьольна, будинок 6.
Розстрілювали на Інститутській. Чи були снайпери в готелі «Україна» в НБУ?
Ну, я вам дав відповідь.
Секретні матеріали знайшли ексклюзивного свідка, співробітника готелю «Україна», який розповів нам, що на власні очі бачив трьох снайперів, які забігали в готель.
17 на 18.
17 на 18.
Да, сутки назад.
Так, а куда же они могут побежать тогда, если забежали?
Не знаю. Ну тогда гостиница милиции не было, была оточена самообороной.
А как вы поняли, что это снайперы?
Да. Ну, как понял. Потому что были в форме в такой и заходили на спине с этими, со скрипками, с такими, явно не с гитарами забежали.
А зброя зачехлена була, да?
В чехлах, в чехле.
Такий длинний, типу скрипка така вужча і довша, да?
Он в холл забежали, по сторонам ночью посмотрели, и один, второй, третий на лестницу гостиницы побежали.
Та чи покинули ці люди готель до 20-го числа і до кого вони впевнено прямували, залишається невідомим, адже навіть під час остаточного штурму Майдану 18-го числа ніхто з готелю людей не евакуйовував. Відвідавши позиції, випливає один факт. Місця, де могли розташовуватися снайпери, це урядові будови, і потрапляння до них військових з інших країн малоймовірне. Снайпери правоохоронних органів займали близько 10 позицій, але вони не змогли знайти невідомих кілерів. Тоді куди дивилися кращі стрілки країни?
Дима, вижу окно открытое тоже.
І очевидне непорозуміння, чому балістична експертиза куль, яка проставила всі крапки над «і» за місяць роботи, досі була не проведена.
Встановлюється вид зброї, і якщо у випадку того, як буде встановлена сама зброя, тоді буде доведено зв'язок кулі зі самою зброєю.